Фінансовий партнер «Місто Банк». І в свої, і в чужі. Івано-франківський «Ураган» вдома приймав львівську «Енергію». Вдома «Локомотив» не зупинити. Єнакієвець в Харкові зустрівся з місцевим «Локомотивом». Вперше в програмі матч першої ліги чемпіонату України.
тринадцять голів за сорок хвилин. Новий рекорд чемпіонату Екстраліги. Найбільш видовищна команда у матчах за участю «Урагану» забивається у середньому понад сім голів, проти кращої, відповідно, і в нападі, і в захисті «Енергії». тридцяте за ліком енергетичне дербі двох непримиренних суперників стало справжньою окрасою цього сезону. Хет-трик, два дублі і два автоголи за повного аншлагу в Івано-Франківську. Такого видовища вболівальники давно чекали, і вони отримали його сповна. Завелися команди з півоберту, почувши стартовий свисток арбітрів. Градус гри і сама атмосфера передалася футболістам, і вже в дебюті Овсянніков у львів'ян та Павлюк у господарів могли відкривати рахунок. Однак свою реакцію продемонстрували обидва голкіпери. Далі Цвілик стріляє ледь не з центру. Ефектно, але не точно. Згодом Якунін обікрав опонента і викотився на побачення з Колтком. Той не дав себе переграти. Але на п'ятій хвилині кіперу «Урагану» довелось вперше витягувати м'яча з сітки власних воріт. А розпочав гольову атаку його візаві. Лисенко навісив, Чепорнюк асистував Макаєву, котрий на лінії штрафної все зробив майстерно. нуль один. Господарі кинулись відіграватися, і після удару Ярого «Енергії» допоміг рикошет. А вже за мить з допомогою пресингу зеленобілі змусили помилитись суперників, і Цвілик зрізав м'яч у власні ворота, намагаючись перервати простріл Овсяннікова з флангу. нуль два. Логічний тайм-аут взяв Сергій Гупаленко, після чого його підопічні з подвоєною енергією пішли вперед, оголивши тили, чим і скористалися енергетики. Швидку контратаку більярдним ударом у нижній кут завершив Легчанов. нуль три. Майже одразу розмочити рахунок міг Королишин, який вирішив взяти гру на себе, пройшов двох захисників, але пробив поруч зі стійкою. На екваторі тайму захисники гостей всього на мить забули про Сержао, а йому цього було достатньо. Удар від стійки і м'яч опиняється у сітці. один три. Тепер же Станіслав Гончаренко бере хвилину, щоб збити атакувальний темп франківців. Та дарма, Сержао стріляє і з правої, і з лівої. Енергії щастить, після чого Лисенко рятує ворота, випередивши у ближньому бою Карліньоса. У відповідь гості організували стрімкий контрвипад, Якунін віддав передачу на Павленка, яку у підкаті перервав Сержао, зрізавши м'яч у ворота Ципуна. один чотири, другий автогол на дванадцятій хвилині. Надалі «Ураган» захопив ініціативу, кинувшись на штурм. М'яч буквально свистів поблизу штанг воріт Лисенка і вперто не хотів туди потрапляти після ударів Карліньоса, Леандріньо та Цвілих. Не пощастило й енергетику Рогачову, котрий всього за одну хвилину поцілив обидві стійки. Та все ж скоротити відставання до двох м'ячів, забивши гол у роздягальню, вдалося Цвілих. Підхопивши м'яч на своїй половині, Валентин продерся через двох захисників і з восьми метрів завдав прицільного удару. На останніх секундах першого тайму міг відзначитись Дмитро Бондар, але Леандріньо не дозволив йому цього зробити.
Другий тайм видався ще більш цікавішим. Тут уже у поті чола довелось попрацювати Лисенку, котрий не раз виручав енергетиків після пожеж у власній штрафній. Кіпер у шпагаті потягнув м'яча після вбивчого удару Голенка, згодом Карліньос вистрілив над поперечиною. А далі за справу взявся Сержао. Саме він на двадцять шостій хвилині вніс інтригу в матчі, скоротивши розрив до мінімуму. три чотири. Зрівняти рахунок міг Валенко, але пробив над дев'яткою. Згодом Леандріньо не зміг розібратися з Лисенком у ближньому бою. Після цього своє вагоме слово сказали арбітри, які угледіли всього за дві хвилини аж чотири фоли у пасив господарів. Останній, шостий, був контрольним, тож на двадцять дев'ятій хвилині у ворота «Урагану» був призначений дабл пенальті, який чітко реалізував Легчанов. три п'ять. На коражі львів'яни могли розвинути свій успіх, однак Овсяннікову та Макаєву не судилося переграти Ципуна. А в атаці господарям знову не поталанило. Сержао, напевно, вже бачив м'яча у сітці, але той по-зрадницьки прилетів у кількох сантиметрах від штанги. Не забиваєш ти, забивають тобі. Відоме футбольне правило ніхто не відміняв, і вже за хвилину Павленко хладнокровно розбирається з воротарем, елегантно перекинувши Ципуна. Ураган йде ва-банк, випустивши Карліньоса п'ятим польовим, і всього за сім секунд Сержао робить хет-трик і вкотре повертає інтригу. чотири шість. Але ненадовго, всього на хвилину. Невдалі дії у захисті під вдалим пресингом енергетиків призвели до чергового взяття воріт, і Чепорнюк без проблем відправив м'яч у порожній кут. чотири сім. Через хвилину помиляються вже львів'яни, і Леандріньо, вдало зігравши у відборі, асистує Цвілих. п'ять сім. Щоб врятувати гру, ураганівцям залишалося ще шість з половиною хвилин. Шансів було предостатньо. У Карліньоса, для прикладу, чи в одного з найактивніших у складі господарів Цвілих. Але Чепорнюк виніс м'яча майже з лінії після гострого прострілу з лівого флангу, а потім Валентин з метра якимось дивом не влучив у ворота. Відповідь енергетиків була миттєвою, і Овсянніков, як виявилось, забив останній гол у цьому надрезультативному матчі. До честі господарів франківці не здавалися, хоч і двічі могли пропустити у порожні ворота. Шикарний момент знову втратив Цвілих, пробивши над голкіпером і поперечиною. А на останніх секундах Лисенко зреагував на удар Леандріньо.
На виїзді забивати вісім м'ячів при агресивному і підтримуючому урагану вболівальниками – це дуже велика справа. І тому я би е, е, дві сторони відмітив цієї гри. Це те, що ми не можемо ніяк впоратись з нашою проблемою в обороні, і, як завжди, з Сержао, який сьогодні наче тричі відзначився. І друга сторона, це дуже задовільна сторона, то що ми сьогодні забили, мабуть, треть своїх моментів, треть, тому що я рахую, що ми ще дві треті не забили сьогодні. Треба визнати і бути справедливим, що у цьому році ваша команда дуже погано грає в обороні.
На сьогоднішній день це наче чи другий, чи перший результат по пропущеним голам. Для лідера це не годиться. Ми це розуміли, ретельно вивчили і розуміли, що ми, у нас програма вже тут за останні роки, що ми маємо тут пропускати чотири м'яча, але ми домовилися, що ми маємо забити в два рази більше. Нам це сьогодні вдалося.
Волшебной палочки нет. Состав, еще раз повторюсь, состав, который начинал, у нас, получается, там осталось четыре человека. То есть новый состав у нас, поэтому отсюда такие ошибки. Ну, я скажу, что сегодня, мне кажется, мы не выглядели хуже. Просто есть такая пословица, она сегодня сработала: не забиваешь ты, забивают тебе. Если бы какое-то было везение, наверное, может быть, как-то закончилось бы все по-другому. Но на данный момент закончилось, как закончилось, поэтому, конечно, очень жаль, но в этом сезоне у нас остается кубок. Ну, понятно, надо в тройке остаться и обязательно выиграть кубок, тем более финал четырех будет проходить в Ивано-Франковске.
В перше січня дві тисячі восьмого «Енергія» перемогла в Івано-Франківську, перервавши двадцять три матчі у домашню безпрограшну серію «Урагану». За півтора роки на рідній арені підопічні Сергія Гупаленка поступились у плей-офф лише Т В Д у серії післяматчевих пенальті. Після останнього фіаско чинні чемпіони фактично втратили усі шанси на захист свого титулу. Є ще надія на срібло, але від «Локомотиву» уже дев'ять очок різниці. Олег Ланяк спеціально для «Екстра-футзал».
вісім п'ять хет-трик Сержао не дозволив «Урагану» перемогти принципових суперників. Найкращі гравці на майданчику – ураганівець Валентин Цвілих та Дмитро Бондар з «Енергії». Вдома «Локомотив» не зупинити. Єнакієвець в Харкові зустрівся з місцевим «Локомотивом».
Локомотив Енакиевец – это всегда интересно, особенно с учетом того, что в команде из Донецкого региона заглавные роли исполняют игроки, в разное время выступавшие за харьковские клубы: Виктор Турчак, Алексей Сагайдаченко, Евгений Юнаков, Вячеслав Чуднов, Александр Хурсов и Валерий Замятин. Четверо последних принимали участие в матче девятнадцатого тура, но героями битвы при Харькове не стали. На третьей минуте вывести енакиевцев вперед мог Виталий Нестерук, однако, убежав на рандеву с Дмитрием Литвиненко, дуэль капитану «Локомотива» он проиграл. За хозяев попытался ответить Николай Белоцерковец, но ему также не удалось переиграть вратаря соперников Андрея Мельника. В итоге изменить стартовый счет смог Дмитрий Клочко. Получив диагональную передачу от Сергея Журбы, восьмидесятый номер железнодорожника в лучших традициях пляжного футбола выстрелил ножницами и попал в цель. один ноль.
Пошла передача, но другого варианта не видел, как пробить. Пробил удачно, мяч между ног вратарю попал, как бы.
Все.
Такие удары часто тренируешь?
Ну, <laughs> нет, это очень редко такое получается.
Наставник енакиевца Олег Солодовник сразу после пропущенного мяча взял тайм-аут, после которого его подопечные начали прессинговать хозяев на их половине. Восстановить статус-кво гости пытались также ударами с дальней дистанции, но Михаил Валенюк, а затем Юнаков Замятиным пробили в молоко. На двенадцатой минуте Максим Воронин ценой фола и желтой карточки прервал индивидуальный забег Валенюка. Штрафной бил сам пострадавший, но удар у него не получился. Через две минуты внимание к себе приковал Мельник, отразивший в шпагате удар Журбы, а затем выстрел в верхний угол Александра Сорокина. Дважды подкорректировать цифры на табло мог Клочко. Сначала в прямом смысле от души зарядив мячом аккурат циферблат, а незадолго до перерыва ухнув в каркас енакиевских ворот. Во второй половине Єнакієвець попытался установить абсолютный контроль над игрой. Однако до середины тайма гости организовали у ворот харьковской команды лишь один запоминающийся момент, когда пробить Литвиненко после углового пытался Нестерук, но в очередной раз неудачно. Куда больше работы было у Мельника. Сразу после перерыва он нейтрализовал удары Виталия Киселева и Николая Белоцерковца, а затем отразил опасный штрафной в исполнении Клочко. Но на тридцать первой минуте и голкипер Енакиевца оказался бессилен перед очередным шедевром от «Локомотива». Киселев принял мяч на фланге и мощно пробил с левой. Мяч от стойки залетел в рамку. два ноль. За пять с половиной минут до финальной сирены гости перешли на игру с пятым полевым, а именно с Замятиным. Но как енакиевцы не старались, дивидендов они не получили. Даже забить гол престижа не смогли. Гостей подводила либо собственная неточность завершающей стадии атаки, либо путь мячу преграждал Литвиненко. Кстати, своей команде кипер «Локомотива» мог обеспечить победу с крупным счетом, но после его удара мяч разминулся с пустыми воротами. Впрочем, и двух голов железнодорожникам хватило, чтобы одержать важную победу и продолжить погоню за энергией.
Футболисты на поле играли на достаточно высоких скоростях, причем у обеих команд. Но то, что мы победили, я думаю, мы, наверное, больше хотели этого и, э, надо быть откровенными, и больше создали. Другое дело, что немножко подводит реализация, но мы очень довольны, что смогли забить эти два мяча и сегодня победить.
Не выполнили установку, скажем так, что у нас была задача закрыть центр, играть более активно, отдали инициативы, только после счета один ноль начали играть в то, что мы разговаривали в раздевалке и к чему мы готовились. Хочу поздравить «Локомотив» с победой и будем работать, потому что есть к чему идти. И я думаю, примем их дома достойно.
Александр Шариков, Алексей Заржицкий из Харькова специально для «Екстра-футзал».
два нуль красень гол Дмитра Клочка і перемога залізничників на класі. Дмитро Клочко з «Локомотива» та Віталій Нестерук з «Єнакієвця» – кращі гравці матчу.
Енергія не збавляє чемпіонської ходи і продовжує очолювати турнірку на п'ять пунктів менше у харківського «Локомотива». Чинний чемпіон України «Ураган» третій, «Кардинал» Рівне на четвертому місці, на очко і на гру менше в Єнакієвця, Луганський Л Т К на дні турнірної таблиці. Енергетик Максим Павленко – лідер серед бомбардирів, двадцять голів, на шість влучних ударів менше в ураганівця Сержао. Михайло Волянюк третій у списку голеадорів. У двадцятому турі третього березня в центральному матчі туру «Енергія» вдома гратиме з «Локомотивом». Єнакієвець прийматиме рівненський «Кардинал», а «Ураган» поїде в гості до луганського Л Т К. Ураганівець Сержао, енергетик Максим Павленко та Дмитро Клочко з «Локомотива» – автори найкрасивіших голів цього тижня. З-під ноги захисника гармату під дальню стійку. Сержао перервав гольову засуху таким ось красивим ударом. Третє місце. Максим Павленко на майданчику з холодним серцем вмить оцінив ситуацію і елегантно перекинув воротаря. Друге місце. Залізничник Дмитро Клочко – перше місце без коментарів. Вперше в програмі матч першої ліги чемпіонату України. Відбулись чергові матчі першої ліги в західній зоні. Ковельський «Шанс Авто» переміг житомирський «Візаж» чотири два. Львів «Холод» на виїзді переміг Одесу. Меркурій розгромив Київ Ен Пе У чотири нуль. У результативному поєдинку в Ковелі Буран Негабарит переміг «Спортлідер» з Хмельницького. У східній зоні «Ресурс» розгромив «Імпульс» Шостки дев'ять два. Ще один клуб з Донецька «Арпі» переміг другу команду «Локомотива» три два.
Наразі покровські титани продовжують одноосібно очолювати турнірну таблицю східної групи чемпіонату України у першій лізі. У поєдинку чергового туру вони вдома втримали перемогу чотири три у зустрічі з донецьким «Утасом». Напередодні звітного поєдинку господарі за втраченими очками на п'ять пунктів випереджали свого опонента у турнірній таблиці. Тому «Утас» у разі перемоги отримував гарний шанс не тільки особисто наблизитись на відстань двох кроків до покровчан, але й допомогти своїм землякам з «Арпі», який тоді б від «Титану» відділяло очко. У цьому контексті господарям не додавала оптимізму і несподівана хвороба головного тренера команди Олександра Юзіка, який взагалі не поїхав зі своїми хлопцями до Покровського на гру.
Сегодня, в принципе, ничего нового не привнесли. Мы играли, грубо говоря, все, что нарабатывали раньше, на старом багаже. Сегодня единственное, ребят попросился выложиться, доказать, что мы коллектив.
П- э, доставить зрителям положительные эмоции себе, чтобы наш тренер выздоровел. Мы, <clears throat> мы должны были не ударить лицом в грязь сегодня.
Принаймні протягом першого тайму подібне покровчанам вдалося блискуче. До перерви завдяки влучним ударам Каграманяна і Білоуса вони два нуль повели у рахунку. Нічого поганого для господарів не віщував і початок другої половини зустрічі. Білоус забиває третій м'яч у ворота гостей, на що ті за хвилину відповідають голом на гол. Та майже за лічені секунди Засенко знову збільшує відрив «Титану» до трьох пунктів. До фінального свистка залишалося тринадцять хвилин, і в проміжок них донеччани вирішили ризикнути і зіграти ва-банк. І замінили голкіпера п'ятим польовим виконавцем. Певною мірою подібний ризик себе виправдав. Гості закрили господарів на їхній половині майданчику, змусивши тих хаотично відбиватися. Більше того, спочатку Калуков, а за чотири хвилини до закінчення поєдинку і Чуднов скоротили розрив до мінімуму чотири три. Але на більше сил в Утаса забракло, тоді як у господарів їх залишилося тільки на те, щоб вистояти.
Хочется поблагодарить всех ребят. Все выступили <clears throat> единым коллективом. Мы и на поле, и за полем коллективом. Мы лишний раз доказали, что если нашему какому-то одному партнеру или человеку плохо, мы за него доработаем вплоть каждый за каждого. Все, все, <clears throat> всем ребятам большое спасибо.
Фінансовий партнер Місто Банк.